Вітаю, мої хороші, щиро дякую за підтримку, мені дуже приємно. Ось так виглядає наша розсадка томатів, яку ми вчора з вами пікірували. Ось так вона виглядає. Я її не поливала ще. Як будемо обробляти квіти, тут буде ефір, і тоді вже ми з вами пополиваємо. Ось так. Тут вже підігрівається кімната, тепло, можна тут робити. А ці ті малесенькі, які залишилися, пам'ятаєте, я їх поставила в стаканчик. Ось так вони, треба їх під лампочку поставити. Ну ось. Ось так вони виглядають. Хочу вам сказати, що я нічого не маю проти такої пікіровки, присипати листочки томатів. Отже, я більш склоняюся до того варіанту, який я робила з баклажанчиками. Обрізати листочки. В прошлому році я теж так робила у томатиків. Обрізала листочки. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. До зустрічі, далі буде.